Мій район перестав бути районом мрій. Живи швидко, помри молодим. Та моє серце б'ється так само, як ці біти. Живи швидко, помри молодим. Знаю одне, я не був ані хорошим, ані поганим. Живи швидко, помри молодим. Але вам не зробити мене тихішим заводу. Живи швидко, помри молодим. Живи швидко, помри молодим.
Це не клятий заклик торчати і за зброю хапатись. Навіщо он бо вже майже дві тисячі двадцять п'ятий? А в крайньому разі, як у сраній школі, напишу ще одну тупу пісню, як я затолений.
Значить, вирішили, що все відбився потім. У моєму тілі вісім-десять кіло м'яса з гівном, тож у масштабах нашого грьобаного всесвіту повір, воно взагалі нічого не здатне на твор.
Все буде по місцях закупленими квитками. Ментів назвуть полісменами Т Н М К українським Емінемом. Але щодо перших, на жаль, хоч свиню у назві левом. І вереск від цього риком не стане, певно, риба гниє з голови, хоча не все так погано, бо гнила риба вже не опиниться на сковороді. Не позбудеться своїх рідних теплих нутрощів, а голова.
Ну, ну, смердить, ага, та хрін би з нею, ну.
Мій район перестав бути районом мрій. Живи швидко, помри молодим. Та моє серце б'ється так само, як ці біти. Живи швидко, помри молодим. Знаю одне, я не був ані хорошим, ані поганим. Живи швидко, помри молодим. Але вам не зробити мене тихішим заводу. Живи швидко, помри молодим. Живи швидко, помри молодим. Тільки давайте без ваших повчальних порад. Я не другий Кузьма і тим більше не Сковка, брат. Але я потерший кому ніяково відповідать на питання. Хто ти за фахом, мовляв, я той, хто пише пісні, от і всі знання. Не питання, я вічно буду тим, хто не підріс, і не запущу руку в жмут своїх сивих кіз. Не розіп'ю собі лоба, думаючи, що це ритм, читаючи за життя, але плутаючи його з побутом простим.
Страшно стати буркотливим, отруйним ідіотом, який вже не жаба і тепер ганить болото дурня, але я не претендую на те місце, де висиш між сердечком восьмикласниці блатніком, що ти колись включиш.
Усі мріють про рівність, типу так треба і не хуй, забуваючи, що коли зрівнюють, зрізають зверху кущі, та можна бути трояндою у квітковому відділі, зріжуть знизу, голова ціла, але простоїш лише тиждень вітрині. Мій район перестав бути районом мрій. Живи швидко, помри молодим. Та моє серце б'ється так само, як ці біти. Живи швидко, помри молодим. Знаю одне, я не був ані хорошим, ані поганим. Живи швидко, помри молодим. Але вам не зробити мене тихішим заводу. Живи швидко, помри молодим. Живи швидко, помри молодим. Живи швидко, помри молодим.